Як звичайне дитя, як тисячі інших, лиш в яслах. Я схиляюсь до нього і бачу в очах не печаль, бачу мудрість божественну, неслухняних овечок, що пасти. Бачу чисту любов. Це не золото і не кришталь. Бачу світло. Такого ще не бачила досі. Воно точно освітить життя мільйонам людей. Зустрічатиме всіх на складних і пустельних дорогах. А ще бачу ніжність і не можу відвести очей. Здоров'я для хворих, утіху для немічних духом, для мертвих життя, для замучених щастя й тепло. Слова благодаті на заміну неправді і слухам, і чуда великі, що більші за будь-яке зло. Бачу послух і лагідність, впевненість в кожному слові, силу, що зможе здолати всі спокуси життя. Я плачу від щастя, протягую в ясла долоні, а в серці до щему такі живі почуття. Ісусе мій любий, чи вітати тебе в цьому світі? Це ти цілу землю приходом своїм привітав. Вона спала, гріхом оповита. Як ти зміг? Ти ж про біль усю наперед уже знав. І що в подарунок принести сьогодні тобі, якщо ти на весь світ з усіх подарунків найбільший? Якщо ти сам слово, з яких слів складати пісні, що писати про тебе, якщо ти історію пишеш? Я не знаю, Ісусе, недостатньо для вдячності слів. Ти живи в моїм серці і знай, я так тобі вдячна, що якщо замість тебе півсвіту мені віддали б, я б сказала, що це проти тебе нічого не значить. Я з тобою, а значить, до смерті і до Воскресіння. Знаю, нелегко, та щастя в тобі не мине, бо ти незвичайне дитя, ти моє особисте спасіння. І знаєш, не дивно, що сьогодні вітають мене. Слава Богу.